Доброго дня, любі глядачі і підписники каналу «Справжні моменти життя». Сьогодні я хочу поговорити з вами на актуальну тему сивина. І що з нею робити, як її зафарбовувати. Нещодавно моя донька зробила відео, як зафарбувати сивину. Вона сама себе сиділа, фарбувала, і ми побачили, наскільки ця тема є актуальною і необхідно її піднімати і розвивати далі з цією метою, щоб і нам запозичити досвід, тому що прошу вас у коментарях писати саме відповіді на актуальні питання відносно зафарбування, замаскування сивини. Відносно замаскування сивини, ну, по фарбуванню ми з вами знаємо, що існують фарби, якими ми фарбуємо, зафарбовуємо сивину. Далі існують такі надійні способи, які саме можуть на якийсь час відволікати від того, що є сивина, і допомагають її затонувати, зафарбувати. Це такі прості та безпечні методи, які допоможуть приховати сиве волосся і зроблять його е, більш таким сяючим. Тому що ми з вами знаємо, що сивина таке небажане явище для кожної жінки, тому і хочеться її якнайшвидше нам замаскувати. Експерти пропонують звертати увагу на надійні способи, які замасковують сивину, і які саме способи, я про це читала, зараз проаналізуємо разом з вами для того, щоб розібратися, що ж є самим ефективним. Можна застосовувати тонуючі шампуні і кондиціонери. Думаю, що кожен із вас застосовував це і знаєте. Купуємо кондиціонери, якої тональності. Я, наприклад, собі купувала кондиціонери, тональність була темніша, аніж моє волосся, тому що якщо волосся білого кольору і беремо тон дуже світлий, він майже нічого не допомагає. Я на собі перевірила і не один раз. І е, хочеться все ж таки, щоб структура волосся не була занадто пошкоджена, і які способи застосовувати і зберігати, власне, і колір, щоб сивини не було, і е, саму структуру, красу нашого волосся. Які, крім кондиціонерів, я вам сказала, чи тоніків, тоніків, крім тоніків, які способи існують? Існують, ми з вами знаємо, продаються в косметичних відділах спреї для маскування сивини. Такий засіб підійде для тих, хто хоче максимально швидко приховати сиві пасма, тому що саме спрей миттєво тонує волосся і підходить як і для коренів, коли ми сюди на корені нанесемо, так і можна там окремо якесь пасмо зробити іншого тону, і відволікає це все увагу від сивини. Хочеться поговорити ще й про натуральні засоби для фарбування. Які це натуральні засоби для фарбування є? Народних методів маскування сивини наразі доволі багато. Можна використовувати і шавлію, ромашку, хну, басму. В такий спосіб легко зафарбувати сивину і зміцнити коріння волосся, корені волосся. Тому ваші локони будуть густими там і більш сяючими. Відносно ж хни і басми, хочу сказати, я пробувала також і хною, і басмою, але мене не влаштовує потім ось оцей відтінок. Від хни це просто ем, супервражаючий такий рижий колір е, получається. Не дуже я люблю, щоб ось такі яскраві кольори е, були на голові. Які ж переваги народних е, методів фарбування сивини? Ну, перш за все, які переваги? Це безпечні для шкіри голови і волосся. Якщо говоримо ось про ту ж хну і басму, то є довготривалий ефект. Вимити той ефект навіть іноді складно, коли ти отримуєш небажаний колір. Також відносно хни і басми, то вони мають і лікувальну властивість, і також відновлювальну властивість для волосся. І як правильно маскувати сивину ось натуральними фарбами? Якщо ви вибрали хну або басму, їх треба розводити водою для утворення пасти. Ось я так робила, вичитувала інструкцію. Потім суміш наноситься на волосся і залишити треба надовго, на пару годин залишити. І ходити, ну то не проблема, так? Одягли шапочку чи кульочок на голову, зав'язалися і ходимо. Потім ретельно це треба все вимити. Якщо ж мова йде <clears throat> не про хну і басму, а, наприклад, про шавлію чи ромашку, тоді варто робити дуже крутий настій і регулярно ополіскувати волосся після кожного миття голови.
Відносно косметичних пудр і олівців, які також є на косметичному ринку, в такий спосіб можна замаскувати сивину, яка з'являється на окремих ділянках. Іноді ми з вами знаємо, ну як у мене починалася звідси сивина, у когось більше тут з'являється в першу чергу сивина. І які переваги тонувальних олівців і пудри. Ну, перевага те, що вони зручні і компактні, їх можна використовувати в будь-яких умовах. Також вони мають ефективний результат. І іще, там існує ще велика палітра відтінків. І як використовувати пудру і олівці для маскування? Дуже просто. Це легкими рухами наносити пудру або олівець на сиві ділянки, розподіляючи в напрямку зростання волосся. Ось такі методи. Також я іще хочу сказати про такий метод, як позбавитися сивини надовго. Це не натуральний метод, а мелірування. Мелірування, він є найбільш ефективною технікою для замаскування сивини. Але якщо ось, наприклад, як у мене, то сивина іде, буду скоро фарбуватися, сивина іде, ось ми бачимо посередині голови сивина, далі це фарба іде, то для мого випадку вже не підходить ця техніка мелірування, тому що дуже багато сивини. Це якщо там тридцять-сорок відсотків сивини, я пам'ятаю, так раніше я робила так, то дійсно таке мелірування дуже класно, які переваги в меліруванні. Воно маскує сиве волосся, не зачіпаючи локони з природним пігментом, мінімально шкодить волоссю на, на противагу від повноцінного фарбування, тому що повноцінне фарбування ми всю голову фарбуємо повністю волосся, і страждає і шкіра голови, і саме волосся. Також, якщо говорити про мелірування, то тут не треба часто проводити саме цю процедуру, і волосся встигає відпочити. Також мелірування підходить для будь-якої довжини. Тепер я хочу повернутися і обов'язково в коментарях е, узнати від вас, як ви натуральними засобами собі маскуєте сивину. Я, наприклад, пробувала маскувати сивину іще е, е, таким природним засобом, як чай. Заварювала чай такий крутий, наносила на голову, але я щось не побачила того ефекту, якого очікувала. А взагалі-то Це також брала з інтернету, що чай і кава допомагають саме замаскувати сивину. Тобто треба приготувати чашку чорного чаю там, або міцної кави, дати їм охолонути, потім на вимите уже волосся, яке ми промили чистою водою, наливаємо зверху там чай або каву і вже там відповідно обережними рухами е, масажуємо шкіру голови, щоб рідина там рівномірно покрила все волосся. І залишаємо, і там у ванні стоїмо декілька хвилин, після цього промиваємо волосся. Такий метод взагалі повинен допомогти частково затемнити сивину завдяки оцим пігментам, які є в чаї і які є в каві. І, але важливо пам'ятати, що це лише тимчасовий ефект. І колір буде світлішим з кожним миттям голови. Але він і після тоніку, який ми купуємо, користуємо, також час від часу після тоніку волосся стає світлішим. Але тонік також дає сухість волоссю. Ось чай і кава, то вони такого не повинні давати ефекту сухості волосся. Я хочу запитати, можливо, хтось в інший спосіб саме тонував своє волосся чаєм чи кавою, то напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, бо в мене не вийшло. Потім я читала, не пробувала на собі, але читала про трави, що суміш натуральних трав теж може бути чудовим варіантом для затемнення сивого волосся. Для цього необхідно що? Заварити там трави, шавлію чи розмарин, дати сумішу настоятися протягом години чи більше, і потім процідити, і отриманий засіб знову нанести на волосся і залишити його на годину, і потім промити теплою водою. Також іще я читала про імбир і воду. Для цього засобу знадобиться імбир. Натираємо його, додаємо там дві чашки води, воду потрібно нагріти, додати столову ложку натертого імбиру і залишити настоятися десь п'ятнадцять хвилин. Потім цей розчин слід процідити, дати йому охолонути. І коли рідина ось прохолоне, її потрібно нанести на волосся, помасажувати і десь через півгодини змити. Також іще Я читала про ромашку і куркуму. Також не пробувала, про ромашку взагалі-то чула, що е, настоюють, роблять настоянку ромашки і е, користуються цим. Е, і в цих випадках також воду доводять до кипіння, настоюють ромашку і е, додають іще дехто до цієї настоянки ромашки куркуму. Потім залишають охолонути це все і отриману суміш використовують як ополіскувач після звичайного миття голови. Також хотіла, можливо, хтось спробував, особливо цікавить куркума, тому що я почала собі робити через день маски з куркуми зараз. То хочу сказати, що навіть подушка, на якій я сплю, начебто і покупалася, і вимила це все, але все одно залишаються такі жовтуваті сліди на подушці, на наволочці саме. Цікаво, можливо, хтось ось цим користується і може поділитися досвідом, який із натуральних засобів саме є ефективним, як його використовувати. Я думаю, що е, таких, як я, досить велика аудиторія. І всі з задоволенням, не тільки я, а всі з задоволенням почитають в коментарях те, що ви будете писати саме про використання натуральних засобів для тонування сивини. Як довго вони тримаються, якими способами ви готуєте, чи потім це все залишається ось на наволочці подушки, так як залишилося у мене після того, як я на обличчя собі і на руки робила маску з куркуми. Але я буду продовжувати далі робити, для того, щоб побачити, чи дійсно таки буде ефект, тому що це, ну, довготривалі такі кроки треба зробити для того, щоб позбутися пігментації на обличчі чи пігментації на руках. Я це пробую. Якщо у мене вдасться, я вам потім ще і про це розкажу. А сьогодні я вам всім дякую за увагу. З нетерпінням буду чеку-, чекати коментарів від вас, відгуків і порад, як же зафарбовувати е, сивину натуральними методами, натуральними продуктами. На сьогодні я вам всім бажаю весни в душі, гарного настрою, мирного неба над головою і всього найкращого. До побачення!